Бажаю всім здоров'я, камради. Знову ми на ставочку, на водосховище. Сьогодні пасмурно, туманчик. Хожу по цим фундаментам. Там он Валентин ходить. Ну, я включив камеру, бо знайшов першу знахідку. Ось, бачите? Мені кажеться, що це білончик. Ну, терти не буду, потім роздивимось. Прийшло стадо. Стадо корів. І вон там блондаюче последнє. Ось отак, дивіться. Ідуть гулять. Оце гарне молочко буде. Що ще знаходять он там серед кущів цих. Там вон машина рибака стоїть. Десь поплив. Ну, а я продовжую. Вон машину обійшли. Ну, а у мене тут інтересно видовище, дивіться. О. О. На какашках виросли якісь гриби. Ось отак. Ну, якісь вони дуже странні. Дуже странні. О, на траві даже роса вон лежить. Викопав наступну знахідку. Ось вона. Подивіться. Ну, що вам сказати? Я думаю, ви догадуєтесь, що це таке. Це була керосинова лампа. Ось подивіться, камради. Бачите, оце камінчики чи каміння. Це був фундамент. А оце проміжуточні знахідки.
Роздивимось. Ну, це знову пів підкови знайшов. Оце непонятно якийсь чи молоток, чи що було. Ключа рибалка прив'язував. Ось оце. Ось оце, звісно, старовина. Це клещі, мабуть, кузнець якийсь був. Ось отак. Вон зубильце маленьке. Шмурдяк всякий. Ну і ось трошки цвітного всякого тут. Пульки, гільзи, свинець. Це візуальна знахідка була, якась кришечка якась. Ось, мабуть, блесна була. Ну, ось отак поки. Ну, а тут поряд отакі реп'яхи. Отакі реп'яхи ось. О, які гарні.
А, ось що. Це, мабуть, замок був. Табличка з надписю.
О, Да, це щось таке гарне було, да.
Так головне, що воно і не закише було. Оце в такому виді.
Ну да, воно цвітне.
І біле.
Да.
А що біле? Табличка, ось надпись.
Милуємось природою. Ось там десь на березі я того п'ятачка знайшов того разу. Ось. Зараз продовжуємо вихажувати там, де були. Оце панорама така. Ну і ось, мабуть, це з війни, блін. Бачите, проїла. Проїла. Була фляга. Колись була фляга. Ось отак. Побачив глазами цікаву бутилку. Залишки. Ось. Давайте подивимось. Якийсь напис там є. А, блін, на жаль, бита. Ну, напис можливо прочитати. Зараз подивимось, що тут написано. Главстекло. Главстекло. Уверху якась назва. А тут що? Константиновка, хлопці. Хлопці, Константиновка. Константиновська бутилка. Ну, оце натрапив знахідку.
Якась чудна пуговка. Ось лежить. Чудна якась. Бачите, вон там якісь нолики на неї. Ну, стара, мабуть. Ну, знахідка. Ідемо далі. О, Валентин прокричав, зве мене. Пішли подивимось, що він там знайшов. Це ж я десь в цьому районі знайшов оті <coughs> клещі кузнеца.
Я вже заховав.
Ну, все одно показує.
Ценного нічого не було, але металопластика була. Це комод був, ручка від комода. Оце не знаю, що це таке. Оце каніна ось зубата.
О.
Так, ну і двушка, мабуть, ще одна. А може і не двушка.
Ну це я у цьому районі.
Рибка.
Ага, о, рибка класна.
Золота.
Кажу, я у цьому районі оце ще клещі знайшов.
Угу. Ну, я ж кажу, що тут як вроді би менше копали, блін.
Ну да.
Тому що в одному місці оце так, ну тільки між будяками дуже, дуже колюче.
А.
Ну можна щось вицідити.
Ну да. Продовжуємо.
Ну, ото.
А я зараз туди в камиші піду. Вон. Знайшов наступного кольорового сигналу. Ось. Чітко 70 на поверхні десь. Може свинець, а може хто знайшов. Ладно, будемо піном дивитися. Не докопав. Ось отам. Зараз копнем. Раз не на поверхні, це вже якась заявка. Ну, 70 такий сигнал не схожий на монету. Ну, подивимось. Скоріш на алюміній. Вийняли щось. Та де ж ти? А, бачите. Кільце якесь. Якесь колечко.
Ну да, обручка якась мідна. Мабуть, я так думаю. Ну, знахідка. Тільки що там обручку якусь викопав мідну. І буквально тут 5 метрів. Схожий сигнал, там було 70, тут 75. Будемо дивитися. Викопали, сигнал не змінився. Так. Включаємо піна. Будемо дивитися. Що ж це таке? Щось алюмінієве і горіло. Бачите? Кусок алюмінія горілий ось, оплавиш. Ну, на жаль, не монета. Ну тут можна цілий день ходити. Хотів пройти мимо, дивіться. Ну, ось я тут зачепив сигнал, а ось я тут знову, дивіться. Прямо серед кучі какашек. Виріс гриб. Ну, у нас сигнал. Ну, я б сказав, схожий на пробку. Подивимось. Та ти, гля, глибоко. Глибоко. Ну і сильний такий сигнальчик. Так, дивимось. Ага, понятно. Свинець. Рибалка. Ось отак. Наступний сигнал. Ось ямка не глибока. Ну, коли знайшов, був 99, а зараз 96. Ну, ось якесь колесико лежить. Чи колечко.
Ну, судячи з сигналу, це медь. Якесь странне колесико медне. Ну, цвет медь, короче. Ось так. Нарешті <clears throat> випала друга монетка. Давайте подивимось. Ну, по сигналу може і срібло, а може і ні. Бо зелена дуже. Ну, на жаль, я її не відітру. Ну, може, 2 копійки радянські. Дома роздивимось. Хочу показати вам. <clears throat> Дивіться, скільки ракушки. Оце все ракушка. Ракушка, ракушка, ракушка. І вон пішло у воду, бачите? Ось берег. А вон у воді сплошна ракушка. Що воно таке? І вон друга така. Ну це явно, ось бачиш, сустав якийсь був, а це а це тазобедренный.
Ну, та забедрена.
Да, понимаешь? Мабуть, непонятно чи, но зато поряд он колечко маленьке, і ще менше, ніж те.
Скажи, що? Колечко? <laughs> Ну.
Перекусили. Зараз зберемо металолом, шмурдяк свій і поїдемо далі. Хочу показати вам письмо з прошлого. Подивіться. Можете прочитати. Одно письмо. Це була така бутилка товста. І оце письмо. Ось. 7 копійок. Ну, воно бите. Теж залишено. Ну, я вам це показував. Ага. Ось монетку здорову знайшов. Бачите, яку? Кусок свинцю. Ну, отак. Збираємося і переїжджаємо. Переїхали на інше місце. Вон там теж рибацький помост. Ну, це від мене метрів 100.
І до води, мабуть, метрів 200. Ось отак. Ну, у мене сигнал якийсь цвітний. Ось ямка. Ну, півштика десь. Ну, такий яскравий, яскравий. 48. Попитаємося відгадати. Ну, може, конечно, свинця кусок. Ні. Гільза. Гільза. Маузер. Валентин показує свої знахідки. Дивіться. 30-ті роки. А оце щось гарне було. З двох сторон там, гляньте, якась баришня, чи хто воно, чи казак. То казак, по-моєму.
Чи казак, може.
Казак, он на постаменті.
Ну, а це Буді.
Да, це буде. Буде. Ну, погляньте, яка молоденька травичка поросла. Ось о камиші. Вон тут була вода. І вон там що ще залишилось. Тиша стоїть. Не знаю, чути вам, як собачки гавкають. Ну, ось отак. Відпочиваємо. А це залишки колишньої лодки. Отак от. Все, що залишилось. Бачите? А тут ще гриби якісь чудні. Ладно, йдемо далі. Чітко 35. Що ми побачимо? Зараз подивимося. Ну, це, мабуть, 2 копійки. Камради, у мене гарна знахідка. Я таку знахідку знаходжу перший раз. Зараз подивитись. Буквально зверху. Сигнал був як фольговий. Ось. Ось буквально черханув, бачите?
Дивіться, що лежить. О! Ви представляєте? Я навіть не знаю. Це, мабуть, Київська Русь. І він ще й ціленький. Ну, зараз помоємо. Це бомба. Це сьогоднішній день не зря пройшов. Дивіться. Ой, гарний який. Я навіть не знаю, якого це періоду. О, супер. Оце знахідка. Ой-ой, клас. Клас, камради, клас. Це гільза від мілкашки. Оце сусідство. Такий хрест і гільза. Ось отак. Камради, йокнуло. Ось отак я його побачив. Бачите? Ось отак. Оце так, Балтика. О, підійшов до Валентина.
Ось.
Дивіться, що познаходив.
Ось, це медь 100%.
Медь, це паличка.
Ну, а це ще не звісно.
Ага.
А це грузик, кстати, був.
Це кандали.
<laughs> Да, походу.
Це що, блін, глянь.
Та ну які ж така, ну чого ж, ось серйозний.
А це... <clears throat> О! Грузик який.
Так ось оце ось серйозний грузик.
А, ну це да. А що воно? Муфта.
А, да, якась
Якась... А ні, чи гайка, блін.
гайка, гайка. Ну, а то свинець.
Гайка якась. Ну, чудна якась.
Ну, да.
Угу, ну, йдемо далі. Зараз Валентин буде...
Ну, я пока тут это, я ж намітив, щоб видно було.
Я определять буде, що в мене
Муфта точно поїде.
знаходиться в коробочці. Зараз він буде определяти. Зараз підемо до його прибора і він определить.
Мене аж воно прямує.
Ну нічого, дойдемо, нам ще время є. Умикай прибора.
Так я у нього про це.
А, не вимикав? Ось мій коробочка мій.
Да.
Давай. Ну, ні, ти одна знахідка, ну ти пробій, щоб чисте місто було.
А, вона одна там? Сейчас я включу наушники.
О, давай.
Ну, тут.
Ну, скажи, що там лежить?
Давай. Определяй.
Мені як медно-нікелевий.
Хто?
Медний нікель.
Дивись. Бери, дивись.
Ну, мені як медний нікель.
Бери, дивись.
Ох ти, бляха-муха, це ж Київська Русь.
А я тобі прошу. А я тобі прошу.
Обалдеть.
І я подумав, що це Київська Русь.
Так це Київська Русь і є.
Ось о, було. 2 сантиметра.
Ну, він зверху. Це отам возле річки.
Да, біля річки буквально там, ну, 2 метри.
Красота. Красота.
Обалдеть, я в шоці, блін.
Та і цілий, бляха.
Я ото там, да, крутився, крутився, блін.
І нема, да, більше нічого.
Угу.
Да. А б'є як медно-нікелевий.
А у мене ближче, да, ближче на фольгу б'є.
Тут сплавики. Ну, в мене ось медно-нікель. От як солдеповський медно-нікелевий.
Ну, покаж.
Вона даже...
На прибор.
Все вже.
Ага, да, видишь. Вот скажи, ти б копав його?
Ні.
Ну, ти б не копав.
Ну, потому він і лежав.
Ось Валентин знайшов, поки я там бродив, хрестика знайшов, він знайшов три монети.
Ну, оця була.
Ну, це п'ятаки, мабуть, а не трюшки.
Оце, вони одинакові, ну да.
Це п'ятаки, це не трюшки.
Один. І оця ось. Це ж, а це що?
Ну, ось, а оце трюшка, мабуть.
Оце, а це п'ята. Ні.
А це п'ятаки.
Та це трошки.
Та п'ятаки це сові радянські. А це трюшка, мабуть, радянська.
Та ні.
Ну, подивися.
Ну, що двадцятка, диви.
Ну, правильно, вона так і є.
Чуть-чуть більше.
Да.
Оце більше, ніж оце. Це двадцятка бідно-нікелева.
Ну, от сховай свої, я тобі висиплю свої, що я там ще познаходив.
А це що, копійка в мене?
Може.
Що?
Це щось вона крива якась.
А то я її коцав там ось край гриз.
А.
Ну, як вроде би копійка. Так, ну це. Це серебруха. А це двушка, наверное.
Угу.
А ну, сейчас. Так, если це двушки, правильно?
Да.
Це копійка. Це.
І того в тебе 6, 7, 8 монеток, да?
А це. Ну, десь там.
Ну, нормально. Нормально.
Ну, у мене нема хрестика.
Да. Да.
<laughs> Отакого.
<laughs> Сховай, я тобі зараз висиплю свої, подивишся.
Отакого хрестика у мене немає.
О, правда, у мене тут щось, блін, стільки, блін, я нашматував.
Я б, конечно, так мелочи.
А ну давай, дві руки, блін, давай.
А,
Оце ось, не пойму, то ли блесна, то ли це якийсь образок.
то ли кусочок чогось.
Да.
<coughs> Може бути.
Ну, в общем, ось оця пуговиця там, серп і молот.
Угу. А, там серп і молот.
Да. Ось що тут ще таке.
Зубаті монетки. Колечко.
Оце ось не знаю, що, бачиш? Якийсь шпинтик, шпинтик, шпинтик.
О, шпиндик, ага. Ну, як закльопка, мені кажуть.
Да.
Ну ось. Це ще одна куча металолому. Ну тут у мене ось раз, два, три. Три підкови. Три підкови, ось така блесна. Ну і всякий шмурдяк. Ось отак. Високо дзвонить. Ну, формат зовсім не 2 копійки. Не знаю. Потім роздивимося.
Калуш.
Так. Дивіться.
А, ось ні.
Дивіться, скільки воно коштувало, як ви думаєте, у радянські часи. Десь я тут бачив. Воно там. Второй сорт 2 рубля 60 скільки-то копійок. Ну, бачите, тільки я не знаю, це одна калоша скільки була, чи дві. Ну, в общем, вже стемніло. То, що ми знаходили, ви бачили. То, що ми помиємо, ви ще побачите. Вон щось гранату яку <laughs> викопав по темноті.
Та тихо, яка граната.
Да. О, кругом какашки коров'ї. І оце так.
Ні, ну я це заберу, ну не дуже тяжко.
Так, хлопці, камради, зараз виключимо цю камеру. Ось отак, бачите, що видно? Нічого не видно. Ось багажник тільки видно відкритий, он мигають наушники. Закінчили ми свій коп. Всім добра і до нових зустрічей.